В'яжу конячку, вже зв'язала майже повністю дві задні лапки і, користуючись нагодою, хочу дати вам декілька порад, якими користуюся сама. Коли ви наповнюєте іграшку, не наповнюйте її великою кількістю наповнювача. Краще потрошку, щоб заповнити всі прогалини. Тоді іграшка буде такою цупкою, і ви, коли наповнюватимете її, ви просто відчуватимете, де у вас залишилося пусте місце. Коли ви наповнюєте іграшку, в такому чистому вигляді ніколи не закидайте наповнювач, тому що, дивіться, тут є маленькі ворсинки, і їх не завжди можна запихнути у виріб, тому вони залишаються назовні і можуть просочуватися в виріб, він буде мати тоді негарний вигляд. Тому я роблю завжди отак, ну просто скручую його, і він тоді більш такий покладистий. І дивіться, можна його отак гарненько потім засунути. Не дуже зручно мені ножицями показувати. І тоді, дивіться, немає оцих ворсинок, ніде нічого не торчить. Тобто наповнювач стає більш слухняним. Ось дивіться, все ми гарненько вложили.